Літали російські безпілотники. По них відпрацювали сили ППО. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація. Нагадаємо про дотримання інформаційної тиші під час повітряних тривог. Не знімайте та не фотографуйте роботу наших захисників та захисниць.
Ну і загальні втрати противника від початку повномасштабного наступу на Україну сягнули позначки 763 тисячі. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на 1070 осіб. Також спалили 12 танків та 29 бойових броньованих машин. Не дорахуються вороги своїх артилерійських систем. 23 знищили наші військові за добу, знешкодили 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували 82 одиниці автомобільної техніки та систем і 2 одиниці спецтехніки.
Україні та Росії потрібно негайно сісти за стіл переговорів, вважає президент Словаччини Петер Пелегріні. Про це пишуть словацькі ЗМІ. Він упевнений, що Київ нібито буде змушений піти на територіальні поступки. Політик запевнив, мовляв, його думка ґрунтується на інформації про ситуацію на фронті, яку він отримує щодня.